Так, моє шанування, друзі. <clears throat> Знову я на тому ж самому полі. Як бачите, його вчора, вчора його е, пройшли борони, прочистили його. Гарно дуже ходити. Ну, я, правда, не знаю, коли його будуть засівати. Я думаю, що раз так зробили, то скоро і будуть засівати. Значить, скоро тут вже не покопаєш. Але чого я включився? Включився, бо в мене є перша знахідка. І це є десять, десять крейцерів срібні. Ось такі надбиті. Вони тоненькі такі. Надбиті, ну тут видно, що це десяточка, і стан, правда, трошка, трошка, трошка такий хромає. Чому? Бо тому що це низькопробне срібло, і воно завжди так собі не дуже зберігається сильно в землі. Плюс воно тоненьке. І десь так. Ну що ж, я попробую тут походити. Там вдалині десь далеко-далеко бачу, хтось ходить. Я і минулого разу бачив, що там хтось ходив. Ну, то таке. Так, пройшов я добрий кусочок дороги. Чесно кажучи, так як я отут думав, ландшафт підходящий, щось повинно би бути. Але напевно, що не цей. Тільки по Першій світовій. Першій світовій оце фрагмент е- кришки від котілка казанка. О! Це фрагмент кришки від казанка. Його добряче тут потріпало, порвало, як бачите. Але це він, бо впізнаються от контури, особливо тут. Ось таке. Надписів не бачу. Надписів не бачу, не цей. Тут гільзи попадали. І навіть монетка Геллер попав. Так що цілком може бути, що десь в Першу світову хтось от тут щось десь з військових проходив. Так, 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 товариство. Ось тут бачимо така ложбинка проходить, і тут весь чорнозем такий. Я от звідти прийшов, там глина, а тут вже чорнозем. Ймовірно, що тут колись була, можливо, вода, якась річка протікала і тому подібне. Е, особливо, що поки що знахідок немає, кераміки не наблюдаю, кремнію теж не наблюдаю, не спостерігаю. Ось. І в мене така знахідка. Ну, що то є, уявлення не маю. Ну, це якийсь меч, певно. От тут він був, вістря. І ось такий джедайський якийсь. Та, джедайський, отут. <laughs> Насправді це дюралюміній, навіть не знаю, що таке. Якась така дивна, дивна річ. Ну, а я от до трошки от сюди, і тут в цій зоні прокручуся, потім вертаюся туди. Бо особливих сигналів тут немає.
Так, <clears throat> на жаль, скільки я не старався, взагалі ніяких зачіпок. Ну, не знайшов там гроші, там отаке, гудзики. Но нічого такого, щоб воно мені було цікаво, щоб стареньке було. Зараз от двадцять копійок випало тисяча дев'ятсот сорок п'ятого рамочник. Теж нічого особливого, но те, що е, приємно тільки в одному випадку, що воно просто відносно непогано збереглося. Хоча тут монети погано зберігаються. А ця монета непогано збереглася. Та, ну щось, на жаль, щось таке перечуття, що десь ось я поряд, а от на попасти на це місце не можу. Так, друзі, кручуся я все рівно ще тут. Думаю, щось мене тягне сюди, тягне сюди. Тут в мене зараз знахідка випала така. Блін, не люблю ці знахідки. Не люблю ці знахідки по тій причині, що вони не цілі попадають. А якби вона ціла попала, це видно, що крило орла і меч. Ну що ж, це... І досить отаке, це якась кокарда, мабуть, або щось, щось наподобі того. Ну і що з того, як воно не ціле? Оце просто, блін, такі речі вбивають. От краще я б таке не знаходив. Ну, але попробую зараз тут покрутитися, можливо, є друга частина. <clears throat> Ось багато там говорять про те, що, е, значить, що ми ходимо, збираємо, ми руйнуємо е, е, історичний шар. Це повний, повна дурниця. І такі речі говорити, то, знаєте, ну як ми можемо руйнувати то, що зруйновано? Скажімо так, от плуги, наскільки вони, я не знаю там точно, наскільки вони беруть сантиметрів, і вони ж це все, оті борони, оце все, воно дробить любі, любі речі, які лежать в землі, на поверхні. І тут воно все нашарування, і з радянського, і з цієї, і з польського періоду, і з австрійського. І це, ну яке нашарування? Якби ми копали на метр в глибину, ну то так. А так то ми навпаки, ми рятуємо ті речі, які ще не знищила сільгосптехніка. От десь так. Так, друзі, <laughs> така прикольна така знахідка. Гудзики, як ми кажемо, їх кальсонні. Дивіться, скільки їх тут. Один в один. <laughs> Я навіть не знаю, скільки це. Ще такого не бачив, чесно кажучи. Про запас, напевно, якийсь було цей. <laughs> Та, ну, смішно. Так. На жаль, ніяк нічого. Ні кераміки, ні нічого не можу знайти. Шукаю, шукаю, ну, але так буває. Так буває. Терпіння головне. <clears throat> Так, панове, не хочу нічого стверджувати, але подібно на те, що оце метеорит.
Дуже подібно на то. Перше, трошки важкенький. Е, так, тут є гаряче каміння, умовно. Але воно гаряче каміння, воно легеньке. А це зовсім, зовсім інше. А це зовсім інше. І таке воно цей, важкеньке. Ну, я можу помилятися, нічого не стверджую. Але такі речі попадають інколи. Підійшов до завершення мій коп. Зараз буду е, ще продивлюся, зазніму, що я сьогодні накопав. І по ідеї на цьому все. <laughs> Але тут ще стався зі мною такий курйоз. Е, на камері, де заходить батарея, там є. О, зараз трошки поверну. О, тако. Е, на камері, де заходить батарея, є кришечка така. Я її загубив. Йо-майо. Це зараз потрібно повертатися. <laughs> Ну так. Ну що, в принципі, в загальному знахідки непогані. Ну, як сказати, є срібна монетка, і це вже плюс. Е, ще там були такі цікаві речі, ну зараз вам покажу. Так, ще така ручка була. Від ножа, напевно, що. Оці гудзики. Кулька така. Монеток ось. А, ще отаке було. Не знаю, що таке. Заколка якась. І пряжечка. Нічого особливого. Блін, як я під кінець за цей. Є в мене сьогодні найгарна знахідка. Це о, кришечка. Кришечка від GoPro. Йо-майо. Ось така ситуація була. Коротше, прийшов я до машини, дивлюся, кришечки нема. Думаю, о, значить батарея не випала, значить десь поряд її загубив. Угу, поряд. По прямі, півтора кілометра. А враховуючи, що ніхто по прямій що не ходить, я ходив зігзагом. Трясся його матері, та скільки я пройшовся. Блін, мені ноги відпадають. Ну, можна би було забити на цю трубу, на цю кришечку і там, значить, що м- замовити. Але мені в суботу їхати на пошук літака, чесно кажучи, там ліпити щось не дуже. Десь так.